В нього маленькі яйця, бо він боїться, типа, конкуренції з жінками. Так що робити? Поясніть ви чи там в коментарях, який зараз тренд, що мені треба казати? Що 50 на 50?
Ні, ну якщо тобі так подобається, ну це важко буде з тобою конкурувати 50 на 50.
Окей, давайте 50 на 50. А коли я кажу, що я готовий забезпечувати, то теж не подобається. Я просто не знаю вже, що казати в ваших цих інтернетах.
Та цих людей.
У мене є в прикладі така родина, де дівчина і хлопець, вони один в одного, наскільки я розумію, перші. Вони з 15 років разом, і хлопець просто все своє життя просто їбаше як конь. Він дуже багато працює. А його дружина сидить вдома, готує, вона розвивається, вона купує курси, там різні якісь жіночі, психологічні. Вона народжує йому дітей, і це супер щаслива родина. І ми, хлопці, як ви кажете, там успішні, типа, да? І ми приходимо, і ми у них вдома просто переглядаємося, типа, їбать, типа, ми теж хочемо таку дружину. Ми навіть зідзванюємося, ну така у нас, типа, прикол, под***ка, що може це неможливо знайти дружину, і так кожен іншого перебиває, ні, можливо, у нього ж таке є, і у цього нашого друга. Бо ми приходимо, вона там завжди щось нам приготує, щось там наліє, якийсь там компотик, якусь там їжу.